Доброго ранку, шановні члени журі. Дозвольте представити вам захист науково-дослідницької роботи на тему «Вплив кремації людини на довкілля, шкода та користь і моральні аспекти людства». Людина була створена природою для того, щоб оберігати планету для майбутніх поколінь. Сьогодні людська діяльність спричинила багато негативних наслідків на навколишнє середовище. Токсини і шкідливі хімічні речовини, які є результатом людської діяльності, вже давно отруїли основну частину питної води, повітря та ґрунтів. Саме безвідповідальне ставлення людини призводить до екологічної катастрофи, і екологи світу б'ють на сполох. Чому саме мене зацікавила дана тема наукової роботи? По-перше, я вражена тим, що в моєму селищі територія кладовища розростається стрімкими темпами, а чувши інформацію із ЗМІ, що в Україні існує альтернативний спосіб поховання земному – це кремація, я вирішила дослідити, що ж це за спосіб, і поступово дійшла висновку, що навіть існують екологічні альтернативні способи поховання людини. Людина – це біосоціальна істота, і завершення онтогенезу людини є смерть. З кожним роком на нашій планеті помирає 50 мільйонів людей, яких потрібно поховати. На сьогоднішній день існують два найпоширеніших способи поховання людей – наземне та кремування. Кремування має свою історію, і сьогодні вчені сходяться на думці, що перші кремації здійснювалися ще 3000 років до нашої ери, в основному в Європі та на Близькому Сході. Існують також різноманітні релігійні переконання на ставлення до кремації як одного із видів поховання, але, на мою думку, для багатьох сучасних людей процес кремації є чимось новим та невідомим. І, відповідно, можуть виникати хибні уявлення про процедуру спалення та зберігання тіла. Щодо екологічності кремування та впливу кремації на довкілля, думки фахівців мають розходження як у позитивних, так і у негативних аспектах кремування. Більш детальніше зупинюсь на нашій країні. У 2019 році фахівці прогнозували, що існуючих кладовищ в Україні вистачить іще на 10-12 років, що згодом існує загроза здоров'ю та життю населення, а саме забруднення підземних вод продуктами розпаду від розкладання тіла людини і може виникнути санітарно-екологічна напруженість в Україні. Дослідивши наукові праці фахівців Рудої та Перегуди, я дійшла позитивних висновків, що кремація менш шкодить довкіллю, а саме зменшення забруднення вінками та штучними квітами. Термін мінералізації останків значно скорочується від 50 років до кількох годин, знижується розповсюдження особливо небезпечних інфекцій. Ґрунтові води не забруднюються продуктами розпаду в атмосферне повітря шкідливими газами, економією природних ресурсів для виготовлення трун та надгробків, зменшення території під кладовища та зберігання земельного ресурсу. На користь кремації також є витрати природнього газу, однією піччю для кремації тіла людини та викидами компонентів, які представлені у постері. Тобто добовий обсяг оксиду вуглецю і двооксиду азоту від однієї печі приблизно відповідають викидам 250 легкових автомобілів екологічного класу. Отже, я маю все ж таки надію, ні, я переконана, що не зараз, але в майбутньому у нас буде можливість вибрати не між спаленням і закопуванням, а між заповідати своє тіло на озеленення нашої планети, аби допомогти планеті отримати більше чистого повітря. Але щоб це було, людство повинно підтримувати належні ініціативи, повинно замислюватися про здоров'я планети саме зараз, а не чекати, коли майбутнє настане. І тоді, навіть після смерті, ми зможемо бути корисними для нашого крихкого і улюбленого будинку планета Земля. Дякую за увагу!